Найтоповіші засоби для прибирання, які повинні бути у кожного. І перше — це ось такі серветки для поновлення чорного кольору.
І про
Просто запам'ятайте, як виглядає ця футболка. І зверніть увагу, який цей аркуш великий.
Ка.
Просто збираємо всі свої речі, які втратили колір, та ставимо на звичайне прання.
Просто дня.
Додаємо пральний засіб, кондиціонер і дивимось на результат. Речі дійсно виглядають як в перший день покупки.
Ки.
Навіть футболку з принтом поклала, і нічого не сталося. Ось таке було наше до і ось таке наше після.
Ля.
Наступна — це ось ця меламінова губка. Зверніть увагу на жирні плями на моїй кухні. Я витратила буквально десять секунд і ось такий результат отримала. Це без будь-яких хімозних засобів.
Це
А тут я просто реально по приколу вирішила перевірити, і я була в шоці. Я думала, що воно не спрацює. Але саме ця меламінова губка зробила мою витяжку як нову.
але по
Потім Остапа понесло, і я вирішила помити навіть вікна.
на і ту.
Протерла витяжку, всі шафи і навіть без хімії помила плиту. А це місце раніше вимивала лише зубочистка та хімозний засіб. Я реально була в шоці, тому що вона навіть наліт в ванні відмиває.
Я рук
Руки дійшли навіть протерти біле взуття.
букв
Буквально п'ять секунд, і вони як нові. А наступна моя порада — це кисневий.
а
Це дійсно недооцінений продукт.
цей після
Після нього вся білизна аж хрустить від чистоти.
ти
Якщо мені потрібно помити ось таку брудну шторку в ванні, то це також він. І через десять хвилин ви отримаєте ось такий результат.
і рак
Раковину з ванною я також ним промиваю. І остання моя порада — це очисник побутової техніки.
і
Він підходить для чайників, кавомашин, пральних машин та посудомийних.
ніки чисто і на.
Чистота просто ідеальна. І також додаю його в пральну машину. На сьогодні прибирання закінчено.